Друзі, всім доброго раночку. Хочу розповісти про свої ранкові процедури, ну, як завжди, про свої ранкові процедури, але трошечки затрону і вечірні. Вчора ввечері користувалася цією масочкою. Це масочка 8-годинної дії, нічна восстанавлююча маска, яку ми наносимо на обличчя і залишаємо на шкірі, лягаємо спати. Вранці просто ми її змиваємо. Змила її вранці ось своєю улюбленою пінкою Novage. Дивіться, це моя шкіра без фільтрів, без масок, без нічого. Така, як вона є, ось моя ранкова невиспана шкіра. Да? Крім того, що я користуюсь масками, пілінгами, я ще обов'язково користуюся і постійним доглядом, основним постійним доглядом. Основний догляд це у нас, який він повинен бути? Це повинно бути якісне очищення, це повинно бути вдень зволоження і захист, на ніч живлення і відновлення, і кремчик під очки. Але я до свого основного догляду додаю ще деякі додаткові компоненти. В мене це обов'язковий пункт, це зволоження, насичення шкіри вологою для того, щоб шкіра була пружна. Це моя пребіотична сироватка, зволожуюча есенція Novage, яка має в своєму складі пробіотик, який є поживною середою для мікробіона, для організмів, які живуть на нашій шкірі, для того, щоб не було висипок, для того, щоб не було покраснінь, сухості, роздражень, ми повинні насичувати нашу шкіру корисною їжею. От саме Novage є корисною їжею для нашої шкіри, корисною їжею, корисною водою. Тобто в сироватці, в есенції Novage є гіалуронова кислота, низькомолекулярна гіалуронова кислота, яка притягує до себе вологу зсередини. Тобто, крім того, що ми зволожуємо шкіру ззовні, волога притягується зсередини. Таким чином, ваші зморшки ніби наповнюються зсередини і виштовхуються. Тому, хто користується в додаток до основного догляду ще й і зволожуючою есенцією, той бачить результат в рази, в рази швидше. Поїхали далі, і після того, як я нанесла зволожуючу есенцію, у мене є ось така сироватка. Це надлегка сироватка, яка є провідником для нічного і денного крему. Бачите, одне натискування, трошечки я його видавила, наношу шуточково на шкіру і просто розподіляю по шкірі. Бажано розподіляти по рухам масажним, для того, щоб також допомагати вашим зморшечкам не з'являтися, а зникати. Тому що є гравітаційне тяжіння, яке і так опускає нашу шкіру, наше обличчя вниз, тому ми повинні його піднімати вверх, допомагати м'язам шкіри дивитися вверх. А сироватку потрібно обов'язково закривати нічним або денним кремом. Денний крем, серія Novage, серія Skinner Life.
Це серія для чутливої шкіри, у кого хто боїться нових засобів по догляду, у кого є від всього нового якісь алергічні реакції, висипки, почервоніння, прищички. Ось ця серія вам допоможе, тому що це ніби як друга шкіра, вона захищає вашу шкіру миттєво. Ви відчуєте комфорт уже після першого нанесення, і дана серія має SPF фактор 30. Мабуть, не видно, ну нічого. Також достатньо одного натискання. Денний крем ми наносимо тонким слоєм. Нічний крем ми можемо наносити вже більш товстим шаром. Чому денний крем повинні наносити тонким шаром? Тому що в денному кремі є в складі SPF фактор, і якщо ми нанесемо його товстим шаром, то ви побачите, інколи ви говорите, я нанесла крем, він у мене скатався. Оце саме той SPF-фактор скатався, тому що денний крем потрібно наносити тоненьким слоєм. І обов'язково, обов'язково, обов'язково це Novage під очі. Крем під очі повинен бути обов'язково окремо, і він повинен бути кремом під очі, не денним кремом, не нічним кремом, не кремом дитячим, ніяким іншим, а саме крем під очі повинен бути кремом під очі. Це повинен бути дорогий і якісний крем, тому що шкіра під очима, вона тонка і ніжна, вона не має жирової прослойки, вона не має м'язів. І тому вона старіє набагато швидше, тому що ми весь час фарбуємо очі, стираємо, фарбуємо очі, стираємо, розтягаємо. І тому шкіра під очима страждає найперше. Тому обов'язково приділяйте увагу шкірі під очима. І отак прихлопуючими рухами, ніжними, ні в якому разі не розтягуючими, а саме прихлопуючими рухами робимо такий міні-масажик для наших глазок. Ще я інколи отак роблю, для того, щоб убрати оце на вище віко, тому що все одно, як би ви не бажали того, а з віком, ну, шкіра обвисає, м'язи обвисають, тому що тим більше зараз в телефонах і в комп'ютерах ми отак сидимо, ну, це логічно, шкіра обвисає. Тому для того, щоб не було оцих зморшечок, я ще тут масажую. І обов'язково масажуємо лобну частину. Крім того, що ми наносимо креми ось отак і робимо міні-масажик, так, тобто уверх восходящими лініями, да, наносимо крем. Ще обов'язково ми робимо масажик лобної частини. По-перше, ми повинні отак пожмакати нашу шкіру на лобі, тому що, ну, ви знаєте, да, що ось оця частина, вона м'язів, я не біолог, не анатом, да, але знаю, що ця частина м'язів, вона прикріплена до общого черепа. І для того, щоб ці м'язи не приросли до кістки, можливо, це звучить зараз дивно, ми повинні ось отак робити. Тому що якщо вони будуть уже в статичному стані м'язи, ми їм нічого не зробимо. Тому робимо ось отак і обов'язково робимо ось отак.
Я не знаю, як по-науковому називаються ці рухи, як ці рухи називаються в масажі, але це дуже класні рухи, які допомагають повертати молодість. Це елементарні рухи, які може робити кожна жінка. Все, основний догляд закінчився. Період того, що я наносила основний догляд і знімала вам відео, в загальному становив 6 хвилин. Я думаю, 6 хвилин для основного догляду, якщо ви не будете знімати відео і говорити так, як я, буде ще менше. Всім гарного дня! Ну, а я продовжую доглядати за собою далі.